Привіт, друзі! Вирішив записати це відео, поділитися інформацією, як я обробляю бур'яни гербіцидами по картоплі на городі. Після посадки картоплі десь через неділю я обробляю весь город отаким препаратом Антисапа Ліквід. Це аналог такого відомого препарата Зенкор. От. Просто це дешевший аналог, і мені він подобається. І перший раз, коли я використовував його, я порівнював із Зенкором, то мені здалося так, на мою суб'єктивну думку, що він ще й краще подіяв на бур'яни, чим Зенкор. Але ж діюча речовина, що там, що там однакова. Можливо, Зенкор тоді мені попався не дуже якісний, ну хто його знає. Ну, в будь-якому випадку, якщо будете купувати, то купуйте у перевірених продавців, тому що можуть підсунути підробку і десь якийсь неякісний препарат. Тому, якщо будете купувати, зважте на цю інформацію. Так, і тепер концентрація, яка, давайте я вам розкажу. Значить, у такому флакончику, в такій бутилоці 100 мл. Значить, 100 мл я ділю на 5 частин по 20 мл на 10 літрів води. Тобто 20 мл на 10 літрів води. І вистачає цього заряду мені десь на 2 сотки городу, на 2 сотки посадженої картоплі. То отакі дві бутилочки мені повинно вистачити десь на 20 соток городу. Тобто тут буде 10 зарядів. 10 зарядів, це буде десь 100 літрів робочого розчину. Ну, така десь витрата в мене. Я не знаю, можете іншу пропорцію наливати. Ну, у мене от така витрата, і мені це подобається, і діє він хорошо. Це добре діє, це довсходовий гербіцид, не можна обробляти ще до того, як бур'ян зійшов. Ну, в принципі, воно десь так і виходить. Через неділю після посадки картоплі, там ще бур'яна особливо нема, а препаратом вже варто покропити, якщо будете цим займатися. Так, дальше. З цим препаратом все визначилось. Тоді, після підгортання картоплі, через деякий час, коли після підгортання картоплі, коли картопля десь підніметься на 10-15 см, я обробляю таким препаратом. Тітус називається. Він двохкомпонентний, післявсходовий гербіцид. Правда, раніше упаковка була отака.
А тепер упаковка отака. Ну, буду сподіватися, що це не підробка і він такий самий дієвий, як і його попередник. Зараз я вам покажу. Там такі два пакетика. В одному гербіцид, в другому так званий прилипач. Ну, я змішую оце на 15 літрів води, роблю розчин. І в мене оприскувач розрахований на 16 літрів, то я розвожу на 15 літрів і оцим розчином я обробляю міжряддя по картоплі, коли картопля підніметься десь на 10-15 сантиметрів. Якщо попадає на картоплю цей препарат, він не шкодить їй ніяк. Ну, як виходить по міжряддю, то по міжряддю, а де попадає на картоплю, то нічого страшного. Де попадає на кукурудзу, теж я не помітив, що він здорово на неї негативно діяв. Можливо, якось діє. Так, і потім я вже картоплю нічим не обробляю. Якщо картопля росте гарно, то вона перекриває міжряддя і нема доступу світла, і бур'яни там не ростуть. Ну потім, коли картопля вже засихає, тоді можуть якісь бур'яни. Ну, в основному цей препарат він гарно діє на плоскуху. А от на лободянку не дуже. Ну, але я ж сказав, якщо нема доступу світла, то й лободянка не росте. Що мені подобається, як гарна картопля висока на стебло, то і бур'янів нема. Аж потім, коли картопля засохне, тоді можуть з'явитись, але там уже виборка скоро, то нема ніяких проблем. Оце така інформація, чим я хотів поділитися. Можливо, я щось не сказав, то напишіть запитання в коментарях, я вам відповім. Дякую за перегляд. Кому інформація була ця корисна, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, пишіть в коментарях, на все відреагую. Дякую за перегляд, гарних вам врожаю.